Привіт, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні хотів би вам показати більш-менш так інструкцію по оснастці чучел Спортпласт для полювання на пернату дичину, а саме, що стосується грузил і резинок для оснастки даних чучел. Так як я придбав резинки Greenhead в одеському інтернет-магазині Duck Hunter, виробник Америка, дуже якісні резинки, і заказав по O L X. Хочу вам показати в порівнянні. Ось, друзі, самі резинки, про які я вам говорив. Це якісні резиночки, виробник Америка. Ось, бачите, ось такі ось. Ось такі ось резиночки для оснастки даних чучал. А це ось резинки. Це я їх брав на пробу. Ось кооперативний зразок, який я не рекомендую, друзі, купувати. А чому, я в подальшому вам розповім. Ну, навіть можу сказати, еластичність в холодну пору нікуди ж, та й в літню пору, плюсовій температурі вони дуже, дуже-дуже тугі, навіть ці резинки. Вони тобто не мають еластичності. Вони не розтягуються так, як розтягуються ось дані оці ось пружинки, чи ці резинки, друзі. Даже ось, бачите, дивіться, коли коливається якось. Бачите, пружність, яка в даної резиночки, яка еластичність. І пружність ось даної оцієї резинки, дивіться. Ось, бачите, взагалі ніякої нема. Тобто тут одна якийсь порошок. Ось, бачите, дивіться, ось. Гнучність, дивіться, ось. Даної резиночки, бачите, яка еластичність. Це виробник Америка. І ось наш кооператив десь штампує. Ще раз кажу, це я купляв в інтернет-магазині на O L X і забракував. Тобто вони не годяться для оснастки даних чучел. Взагалі. І грузила для самої оснастки. Ось такі ось. Використовую Г-образні такі крючки для оснастки даних чучел використанні. І ось, бачите, вони все. В моєму випадку це сто двадцять грам. Одне грузило. Ну, смотря де я будете використовувати, на якій водоймі. Якщо на якихось ставочках чи балках, чи навіть на відкритих водоймах, де не сильна течія, то достатньо буде сто двадцять грамові грузила. Якщо ви десь плануєте використовувати, де велика течія, то, звісно, тоді вам треба більше грузила, щоб устойчиві були вони на водоймі і не зносило вас течією дані ваші чучела. Ну, Я врахую, що сто двадцять грам буде достатньо при використанні в оснастці даних чучел. От такі ось вони, бачите. От такі вони всі Г-образні, такої форми. О, дані грузила. Ось, друзі, вже оснащені чучела мої даними резиночками і грузилами. Ось такі дві уточка і селезень оснащені. Ось, бачите, ось таким ось методом дана оснастка. Ну, це рахується професійна оснастка даних чучел. От так ось. Да, ще раз що вам хочу нагадати, що використовуйте завжди ось такі якісні резинки американського виробника, друзі. Ось такі ось даної фірми. Дані резиночки морозостійкі, на морозі вони не лопають, не втрачають свою еластичність. Ну, довгострокові, будемо так говорити. Що влітку, що взиму вони еластичність свою не втрачають. Порівняно з їхнім ось копією штамповки. Зараз я вам покажу даже на практиці, на даних чучелах, як вони розтягуються, як вони ефективні. Ось, друзі, покажу вам наглядний приклад. Ось у мене вже оснащені такі чучала. Ось чучало селезня, спортпласт. Ось такі ось красені. І качечка. Теж спортпласт, Італія, виробник. Ось теж оснасточка, бачите. І зараз покажу детально, як я їх провів оснащення даних чучел. І наскільки резиночка ефективна, яку я придбав Duck Hunter. Duck Hunt, верніше, одеський магазин інтернет. Ось таку я, бачите, ліска така ось прив'язав я. Ось такий діаметр, ось нуль вісім товщина ліски. Ось так ось. Ну, суть заключається не в самій ліски, а в самій резинці, так як я і говорив. Ось дивіться. Бачите, яка вона еластична, як розтягується на самому грузку. Тим самим її, як практично, ось дивіться. Ось раз. Бачите, на, на де закончилась резиночка. І я її легенько ось натягую. І ось так тільки раз. О, все, зафіксовано. Бачите, ось. Отак Г-образним грузом зафіксовано. І бачите, воно Не тарабанить вам, не буде битися об краску, не буде оббивати самі чучела краски. І так само все і на, на цій качечці, ось, бачите, сама оснасточка так ось Г-образно раз, сняли і розмотали і насадили її на водоймі, де ви будете проводити полювання на пернату дичину. Фіксується дуже легко даний грузок і на дані резиночки. Ось, бачите, так ось Г-образно, оце отаке ось. Таким чином зафіксовано воно у нас оснасточка на самому чучелі качки у нас. І так само ось дивіться, бачите, ось. Якщо так просто ви наділи її, воно, бачите, буде легко. Навіть може при транспортуванні у вас просто воно злетить. А так ми ось дивіться, робимо раз один обмот і ось другий раз. Оп, все, надійно закріплено, дивіться, бачите, ось як я ним не тарабаню, крепиться, навіть не шелухнеться. От в чому відмінність даних грінхетовських резинок американців, американського виробника на даному чучелі, ось, яке я використовую, ось вони. Ось воно, дані резиночки, от такі ось грінхетовські, виробник Америка, зараз наголошую. Тут в комплекті йде їх дванадцять штучок даних резинок. Ось, бачите, як вони. Дивіться, бачите, як розтягується. А тепер дивіться, візьму наших, будемо так казати, кулібінів, де я заказав через O L X. Дивіться, ось, оце і вся робота даної резинки. Тобто, бачите, вона не еластична. І при морозі вона дубіє. І, ну, практично, так як на заміну, да, воно піде, воно дешеве. Не пам'ятаю, скільки я за неї віддав, це вже було давним-давно. Ну, ця резинка, ну, сезон може вам і виходить. Дані резинки, то, я надіюся, будуть ходити не один сезон вам, тому що заявлено виробником і на практиці знайомі мене використовують дані резиночки грінхедовські. От такі ось американські, ще раз наголошую. Вони виходжують по десять сезонів у людей і їм нічого немає. А дані резиночки один сезон відходять, вони потріскаються, вас полопають і пообриваються десь зацепите, не дай Бог десь зацеп, обірветься, зразу лопне і все. Так що не купуйте, друзі, от такого виробника, ще раз наголошую. Якщо в роздріб продаються отакі резиночки, не совітую їм брати взагалі, тому що це підробка. Ось я вам на практиці, бачите, ось, дивіться, ще раз покажу вам. Ось дивіться, я їх беру, ось два загрузи. От так все взяв. І тепер дивіться, бачите, дивіться, наскільки ця ось, дивіться, Розтягується резинка грінхедовська і винашується. От і все. Та навіть і по цьому. Вони і по кольору, не знаю, чи передасть. Грінхедовська то більш чорна практично, а це сіро. Ну, тобто самопал якийсь. Навіть і по укріпленню вони відрізняються, по зовнішній. Так що, ще раз кажу, не рекомендую, друзі, вам. Хто колись надумає брати дані резиночки для оснасточки чучел, для полювання, то не рекомендую брати вам оці ось, які продаються поштучно. Беріть комплект, вони ось от такому, це ось оригінальний упаковочка. Ну, вони йдуть ще в клійонки, я вже розпечатав, звичайно, їх. Ну, отакий должен бути зразок оригіналу грінхетовських резинок для оснастки чучел качок. Так що, все, друзі, до нових зустрічей. Всім миру і добра.